Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні в нас на огляді матч Динамо Київ проти Рейнджерс на виїзді. Це матч відповідь за кваліфікацію до Ліги Чемпіонів, до раунду плей-офф. І вчора динамівці перемогли з рахунком два нуль і вийшли в наступний раунд, якраз плей-офф. Тож давайте оглянемо цей матч. Забивали у нас голи Піхальонок на вісімдесят другій і Волошин на вісімдесят четвертій хвилині. До цього моменту в нас було вилучення в складі Рейнджерса, а саме отримав червону картку у нас Джеф Т. За порушення, за другу жовту карточку його вигнали. Першу він заслужено, він наступив на ногу Ярмоленку і заслужено отримав картку жовту. Але другу йому показали, на мій смак, здається, що таку собі. Тому що там особливої відмашки не було, да, за гру рукою, типа, що він підстрибнув, вдарив по голові, там, за відмашку, але насправді не було там нічого такого страшного. Ось можете поглянути на цей момент. Ось, зараз буду тут показувати. Ось він поклав плече на, руку на плече, але особливого удару там не було. Але добре, що наш футболіст впав і заробив для цього тіпа жовту картку, його вигнали нафіг. Також був момент у нас такий, де виходив Караваєв один на один, там взагалі вони виходили три на одного, але після того, як Караваєв зробив непонятно що, момент був втрачено. Давайте подивимось на нього. Тут спочатку вийшли добре з оборони в атаку, віддали пас на Буяльського, той побачив, що іде Караваєв справа біжить, і віддав йому пас ідеальний. І тут Караваєв, я думаю, що він побачив, що перед собою є зона вільна, але й побачив Шапаренка. Але він подумав, що є вільна зона, і пішов, думав, що сам зіграє. Це мої думки. Також біг тут Ванат, набігав. Але потім він зрозумів, що вже не встигає, його накривають, і він і момент втратив для пасу, і зона для нього звужується. І він вдарив у голкіпера, коротше, і заробив кутовий всього лиш. Момент був втрачений, Шапаренко і Ванат йому тут сигналізують, чому не віддав пас. Моя думка, що треба було віддавати пас на Шапаренка отут, або тут він чуть-чуть відпустив м'яч. Ось тут просто тако коти сюди, і тут вже вони хай розбираються. Бо якщо дати на Ваната, то його тут можуть з'їсти троє. Тому я не знаю. Пишіть свої коментарі, свої думки в коментарях. А гол забив Піхальонок класним ударом.
Змістився в центр і низом прострілив, голкіпер не очікував чи що, і в ближній кут завалив піхальонок. Також другий гол бистренько за дві хвилини вже забив і Волошин після передачі у нас Шапаренка, але тут потрібно дивитись на всю атаку. Від початку й до кінця все було розіграно просто ідеально. Ось відео всієї атаки ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Також був момент у Ваната, де голкіпер Батланд спочатку наварив, він хотів вибити, але получилось так, що він понизу вдарив, і м'яч попав у захисника свого, Ванат підбіг, підібрав, але точно вдарити по воротам не вдалося, він вдарив повз, я не знаю, він може не очікував і просто так на, на пофіг вдарив. Але він, в принципі, бомбардир, він має вирішувати такі моменти, це моя думка. Тож, матч завершився з рахунком два нуль на користь Динамо Київ. Динамо йде далі, і наступний суперник буде Зальцбург австрійський, також дуже крепка команда, вона завжди грає у Єврокубках, чи в Лізі чемпіонів, чи в груповому етапі Ліги Європи, але ця команда завжди представляє свою країну в груповому етапі Єврокубків. Вони пройшли Твенте з загальним рахунком чотири п'ять на свою користь і зустрінуться з Динамо Київ у наступному раунді. Це плей-офф. Хто виграє, проходить далі у групу Ліги Чемпіонів, хто програє, вилітає у групу Ліги, Чемп... Ліги Європи. Тож, побачимо, що з цього вийде. Сподіваємось, що Динамо зіграє дуже добре і пройде далі у Лігу Чемпіонів, давненько їх там уже не бачили. Також давайте поговоримо про матч Престон Сандерленд в контексті того, що тут грав Назарій Русин і вийшов він в стартовому складі і отримав оцінку шість і дев'ять. Відіграв вісімдесят одну хвилину, один раз попав у ствір воріт, один вдалий дриблінг, тридцять один дотик і дванадцять з шістнадцяти точних пасів, сімдесят п'ять відсотків. І також він зробив один ключовий пас. І сім дуелей було в нього низових, три з них він виграв. І також одну верхову дуель він виграв з одної. Також дев'ять позиційних втрат, один фол і два рази заробив фол на собі. І також було одне перехоплення. Тож, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І також давайте поговоримо, які в нас сьогодні є матчі.
А сьогодні він всього лиш у нас один, це, суп... за... це матч за суперкубок УЄФА Реал Мадрид Аталанта, який розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. І тут ми очікуємо на вихід Андрія Луніна в стартовому складі, або просто вихід навіть на заміну, щоб вони зіграли по одному тайму з Куртуа. Взагалі було б круто, якби поставили Луніна на цей матч, ну, чисто за фінал Ліги Чемпіонів йому віддати. Але я сумніваюся, що Анчелотті це зробить, хоча шанси є. Але я думаю, що вони поставлять Куртуа і зіграють своїм найкращим складом, щоб забрати одразу ж перший трофей сезону. Тим паче очікується вихід Мбаппе. Я думаю, що так і буде. І це буде перший трофей європейський, так сказати, єврокубковий, якщо вони переможуть. Тож будемо дивитись, будемо вболівати за те, щоб Андрій Лунін вийшов на заміну або просто вийшов в матчі. Шанси все-таки якісь є, я думаю, відсотків тридцять на це я дам. Тож будемо слідкувати за цим матчем у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Дякую вам за увагу, ставте лайки. Посилання на телеграм в описі під відео та в закріпленому коментарі, а підписку на канал ви знаєте де оформляти. Бувайте!